Їхнє завдання – бути непомітними і вражати ворога. Це про бійців розвідувальної десантної роти 140-го окремого розвідувального батальйону 30-го корпусу морської піхоти. Тут максимально навчають бійців і на суходолі, і на воді. На злагодженнях до автоматизму відпрацьовують кожен рух, стріляють з різноманітної зброї. Тему продовжить Луїза Єрьоміна.
И по команде АП мы становимся.
Це навчання бійців розвідувальної десантної роти 140-го окремого розвідувального батальйону 30-го корпусу морської піхоти. Вони відточують кожен свій рух. Наступний етап – маскування. Бійці відпрацьовують пересування малими групами.
Не хочу звучати пафосно, я почуваюся хижаком в цій роботі, маскуючись, будучи тихішим, ніж зазвичай при піхотній роботі, виявляючи ворога першим, ніж він виявить тебе.
Морпіху на псевдополяк лише 22. Вільно спілкується польською та іспанською. За його плечима контрнаступ на Харківщині, бої за Бахмут. Нині він вчиться тактиці морської піхоти та розвідки.
На половині напрямків головнішим було втриматись і нарешті винайти ворога, врешті напрямків знайти ворога і атакувати. Це все. Вижити – це третій пріоритет.
Поруч з ним побратими, які лише кілька місяців як доєдналися до цієї розвідувальної десантної роти. Багато з них мають конкретну мету – звільнити дім від окупантів.
Мета, ціль – це повернутися в своє місто, зняти той кацапський флаг та повісити наш рідний прапор України.
Єгору 24. Він мріє бути марксменом.
Марксмен і снайпер – це різні речі, але виконують вони одну і ту ж саму функцію знешкодження ворога на різних відстанях.
Слідкувати за диханням, чути своє серце, щоб произвести влучний постріл.
Командир розвідувальної десантної роти 140-го батальйону розвідки у війську ще з 15-го року. Бойове хрещення саме в цьому батальйоні було у Кринках.
Добратися до Кринок – це вже було 70% успіху виконаного завдання. 30% просто припадало на те, щоб там утриматися.
Денис розповідає, готові всім тонкощам навчати всіх – і колишніх піхотинців, і новобранців, які тільки-но приєдналися до війська.
Людину в нашому підрозділі, яка тільки приходить, не питайте сразу закинути на лінію бойового зіткнення. Знову готуємо.
Обов'язкове відпрацювання для всіх бійців роти стрільби. Тренують і вдень, і вночі.
Коли ми не на завданні, ми все время вчимось.
На ближнем расстоянии, да, нам надо целиться не вот сюда, а целиться вот сюда.
Точність і влучність відпрацьовують з різної зброї.
Це українська Форт 600, гранатомет 40-мм, має велику потужність, дуже запугує ворога, бо він не розуміє, що відбувається.
Бійців розвідувальної десантної роти ще навчають і дайвери. Захисники проходять і водолазний курс. Для цього є все необхідне обладнання, аби захисники могли виконувати бойові завдання як на суші, так і у воді. Луїза Єрьоміна, Тарас Вовченко, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.